Кому лапша на вуха? Сьогодні наш антигерой, безперспективний, прекрасний і чудовий, точніше чудова карта Сімка кубків. Знов дивимося різні колоди. Показую вам схожість, ловлюйте нюанси. Оп, відсвічує. І це моя новенька красуня. І так, погнали. Карта лапши на вуха і адських казок. Коли фантазії і обіцянки сипляться як з рогу достатку. Зверніть увагу по Уейту. Ну тут просто не маєш ніякої сили щось обрати. Хочеться все і одразу, тим більше наобіцяли. Зверніть увагу, тут людина, навіть лише її тінь, не особистість. Це ті стосунки, де просто обіцяють, незважаючи увагу на вас. Просто сиплять, сиплять обіцянками, які буде нереально реалізувати. Це коли легко і м'яко стелять, та спати буде жорстко, і ви вже зрозуміли, що це моя улюблена карта на цю тему. І що цікаво, людина, якій бреше, якій брешуть, може відчувати це. І навіть періодично розуміти, що ну ні, ну це ж занадто. Але їй так хочеться вірити, так добре в цьому самообмані, що на землю спускатися немає бажання. Та все ж доведеться, і чим раніше, тим менш болючіше це буде. І ліками буде, звісно, зрозуміти цю ситуацію, прийняти її і почати якось діяти, виходити з цього самообману. Дивіться, яка красуня тут ця карта. Це темний особняк. Він стоїть і все йому не належить. Це вітрина якогось магазину. Він мріє, йому наобіцяли. Тобто варіантів в нього немає і він нічого не отримає. Тому виходьте із ілюзій, розумійте, в якому напрямку вам рухатися. Мені лайк, можна підписку і ваш коментар, я буду вам за це вдячна.